Добрий вечір, товариство. Слава Україні! Тарас Стадницький, 39 років. 39 років, і я зрозумів недавно, що я рухаюся в напрямку старості. От після того, як я йшов по вулиці, якісь мужики щось робили, і в мене так автоматом склалися руки. Що ви там робите, пацани? Ага. Там ключем на 13 можна тут А, то Starlink. Ясно, ясно. А ще, ви знаєте, поряд з такими великими глобальними новинами, як місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС, Євросоюз хоче не давати більше росіянам візи. Мені минулого тижня трапилася новина. Цитую. Волинянка палицею відбивалася від оленя, який намагався забрати її гриби. Бачите, в часі таких глобальних війн існують і локальні конфлікти. При тому, що тішить, що і на рівні локальних конфліктів українці свого не віддають. І знаючи жителів Волині, я більш ніж впевнений, що десь через день-два в групі «Людоньки порадьте» появився запит. Ніхто не знає, скільки маринується м'ясо з оленя на шашлик. Хоча, ви знаєте, я собі так подумав, що це міг бути інший вид оленя. Ну, от оцей, знаєте, я заблудився, ми були на ученнях. Бо це Волинь. Далі на YouTube-каналі Черепаха невеличка освітня хвилинка. Цитата з Вікіпедії. Стендап. Сольний гумористичний виступ перед живою аудиторією. Один з жанрів розважальних програм з метою викликати сміх аудиторії. Кінець цитати. Ця інформація для всіх коментаторів і коментаторок, які приходять під моє відео на Youtube і починають писати. Ви зовсім не розібралися в цій темі. Для чого ви про то говорите? Бачите, основа стендапу – це навіть не гумор, це сміх аудиторії. Не обов'язково розбиратися. Мені здається, що є деякі коміки, які займаються стендапом тільки тому, що не треба ні в чому розбиратися. Правда, Озарків? Ну, от просто якби я в чомусь розбирався, в мене вже би точно були годинні стріми з Фейгінем.
Хоча, судячи по Арестовичу, можна ні в чому не розбиратися, і все одно в тебе будуть годинні стріми з Фейгінем. Я невеличкий приклад розкажу просто. В мене в минулому випуску був кусок про фемінізм, ми його виріжемо звідси. Або не виріжемо, залежно як зайде. От, кусок був про те, що всі жінки, які кажуть, що їхні права утискають, зайдіть на сайт makeup.com.ua. Просто розділи на тому сайті. Волосся, обличчя, шкіра, нігті для чоловіків. Чоловіки, ми бруд землі, ми під нігтями. І після цього в мене в коментарі прибігли феміністки, почали мене звинувачувати. І мені трошки смішно, бо вони звинувачують чоловіка, який живе в хаті з трьома жінками. Ну, тобто, щоб ви розуміли, одна з тих жінок вже більше 11 років мене чмирить. А крім того, є ще жінка і молодша дитина. І от я хотів їм щось відписати, але тут одна з феміністок написала: ми мусимо кричати про це на весь світ, а деколи навіть писати на грудях. Інколи навіть на своїх. І інша їй відписує: не дискредитуй феміністичний рух, тупа ти курка. І вони почали сратися між собою. Я такий, все окей, дочекаємося переможця цього півфіналу, я вже комусь напишу. І раз я вже почав про срачі, в неділю в Фейсбуці я зробив допис. Сходив з дітьми до церкви, тепер треба самому піти до сповіді. Бо походу в моїх дітей в церкві щось вселяється. І це явно не від Бога. Ну і неділя, обід, мені 39, я рішив годинку кимарнути. Кимарнув 3, бо 39 то майже 40. От я встаю, а там під дописом несеться. Якийсь чувак мені написав: співчуваю дітям, батьки яких віруючі. Я йому відписую: насправді ми всі віруючі. Просто дехто вірить, що Бога нема, підер ти вонючий. Ну, я такого не написав, я тільки подумав, ну, бо я ж зі сповіді тільки. І ще інший якийсь чувак пише: краще купіть своїм дітям книжку з фізики. Думаю, що якийсь дурачок. У нас вдома є книжка з фізики, ну. Ми ним підпираємо стіл, щоб не хитався, на якому стоять молитвенники. Просто, ну, хотілося тому чуваку відповісти. Чоловіче, дивись, фізика – це з давньогрецької. Фізика – це так природу називали греки. Тобто глобально, якщо подивитися, фізику придумали греко-католики.
І, ну, добре, поаплодуйте, якщо в залі є прихильники науки. Поаплодуйте, якщо є такі прихильники науки, то і прочої біліберди, да? Зараз, як кажуть в одній фундаментальній установі, будьмо уважні. Насправді, ви не прихильники науки. Насправді, ви вірите в науку. Тому що мало хто з вас докопався до чогось фундаментального особисто. Я зараз поясню. Поаплодуйте ті, хто тримав в руках живий електрон. <gasps> Ой-ой-ой. Хто бачив живого неандертальця, поаплодуйте. Я зараз не про Ківу. Бачите, ви просто вірите в те, що вам сказали. Добре, вернемося до книжки з фізики. Книжку фізику написали якісь люди. Хто знає цих людей? Ніхто. І ви чомусь вірите їм, а не таким моїм колегам, як Марко, Лука. Ну от ви розумієте? Навіть дивіться, одна цікава штука. Запускає Ілон Маск ракету. Подивіться, ніколи трансляція не включається так, щоб включили і ракета полетіла. Нема такого. Десь приблизно включається трансляція і ракета летить десь через півгодини. Півгодини. Рівно стільки часу йде молебен. Тобто, звідки ви впевнені, що оцей дим з-під ракети це насправді не дим з кадила? Ну, що там все ходять, освячують. Нема ніяких доказів. Да? І крім того, я думаю, що в принципі Ілону Маску плювати. Та ракета полетить, чи вона розірветься, тому що стільки в Каліфорнії можна зібрати за півгодини на тацу, що то все окупиться. І раз я вже згадав про Каліфорнію, про багатство, поаплодуйте, хто любить авокадо. Я просто недавно їв канапку з авокадо, і в мене так вискочила думка, щось якесь авокадо затверде. І потім якийсь момент, чувак, затверде авокадо, бляха? Ти 2 роки тому дізнався, що то таке. Ну, я 2 роки до того думав, що в сільпо продають зелену бульбу. І я дивувався ще, що перед тим, ну, я думав, що авокадо то якесь бойове мистецтво. І я не розумів, чому на мене дивляться так здивовано інші батьки, коли я кажу, що я 2 дітей віддав на авокадо.
Тарас, та то фрукт. Ну та їхній тренер з авокадо, що той фрукт, звісно. І крім всяких екзотичних таких продуктів, я помітив, що мене от зараз бісять дуже кулінарні канали. Особливо, що мене там нервує, знаєте, оце фрикасе з курки з пармезанним соусом, це просто. Це, бляха, почитати тяжко. Ну, як може просто готуватися страва, якщо я почитав рецепт і вже змучився? Послухайте, я провів величезне, фундаментальне, філологічно-гастрономічне дослідження. І зараз я вам відкрию один цікавий секрет. Легко готуються ті страви, коли рецепт страви і назва страви співпадають. Дивіться, смажена картопля, варена картопля, варена картопля з кропом, картопля з підливою, все, вже тяжче. Тому що однокореневі слова підлива і підстава. Якщо є соус, ну, це так як підлива, але, сука, трошки тяжче ще. На закінчення, що я хотів розказати, я зі своєю дружиною знайомий вже 20 років у 2022 році, але 14 років ми в шлюбі. В нас було два весілля. 30 серпня в неї вдома на 150 людей і 13 вересня в мене в селі на 220. Ну, два весілля, як звичайних бідних людей в 2000-х роках. І я от собі от недавно подумав, що за 20 років в нас не було в сім'ї жодного скандалу стосовно якихось ревнощів. Ні разу. І я собі думаю, прикольно, коли жінка в тебе вірить. А потім я собі думаю, чекай, чекай. А якщо вона не вірить в тебе? Якщо вона вірить просто в те, що тобі крім неї більше ніхто не дасть. І я недавно вирішив то перевірити. Я в Рівному був на гастролях 2 дня вечором, я зробив фотку члена, скинув їй вайбер, дочекав, щоб вона передивилася, видалив і пишу: вибач, то не тобі. І вона мені відписує: ахаха-ха-ха-ха-ха. Я пишу: Ірина, що то за реакція? І вона така: ти не бачив, в тебе там сивина. Гарного вечора, дякую!